Вкотре Україна святкує День Незалежності. Вона виборювала це право багато віків, і сьогодні це право получено. І ми повинні шанувати свою незалежність. Сьогодні є можливість у людини реалізувати свої можливості, працювати, навчатись і достойно жити. Я хотів би акцентувати увагу, що Київщина має дуже гарні результати за останні роки, і вона є лідером в агропромисловому комплексі серед інших регіонів України. Сьогодні прикладають і піднімають на високий рівень Київську область наші освітяни, наші медики, наші діти, тому що вони є переможцями всеукраїнських, міжнародних олімпіад, чемпіони світу і Європи. І тому в день свята я хотів би побажати кожному із вас гарного настрою, здоров'я, сімейного благополуччя, процвітання, Божого благословення на добрі діла, які ви робите сьогодні для Київщини і для всієї України. Хай вам щастить. Святом вас, шановні земляки, з Днем Незалежності!